Поставочка, дитячий одяг LUPILU. Зробили для вас такі комплектики, кофти, такі світшоти дитячі LUPILU і штанці такі джогерси джинсові стрейчеві. 299 гривень за комплект. В лоті буде 5 комплектів, 1495 коштує лот, це 149 гривень за одну штучку виходить. Значить, ось такі чорні штани. І до них от така кофточка чорна, зелена з синіми рукавами, з ведмедиком. Розмір 98 104, 110 116, 122 128. І ось така кофточка синя, листочки, і до неї ось такі джинси темно-сині. Вони класно поєднуються між собою. Значить, в лоті будуть ось такі три розміри, значить 98 104, 110 116, 122 128, 5 кофт і 5 штанів. Лот коштує 1495, 299 гривень за комплект. Ось так виглядає ця кофточка синя. Це такий лонслів, він має легенький такий начосик утеплений. І ось такі класні штанці джогерси LUPILU термо. Тут пише, що вони термоштанці, тут така, як під низом також є баєчка. Це вже на осінь, класні комплектики. Кількість їх обмежена, замовляйте в менеджерів.